Так.
Переходимо. І я нагадую, що ви все ще можете ставити свої запитання на нашій офіційній сторінці у Фейсбуці Espreso.TV у коментарях під цим постом. Будь ласка, чекаємо вашої активності. Також в Ютубі, на нашому каналі YouTube Espreso.TV в чаті прямого етеру. Отже, розпочинаємо. І перше запитання стосується, звісно, такої теми тижня на міжнародній арені. Як ви думаєте, пане Миколо, як зміниться Сполучене Королівство після смерті королеви Єлизавети II?
Зміниться точно, абсолютно. Тому що я вже це побачив, я дивився уважно, як новий король Чарльз вітався з людьми, і те, що я побачив, зазвичай до нього у її величності Єлизавети завжди жінки робили кніксит.
Угу.
Ніхто не робив. Тобто таке крок вперед, в майбутнє. Та? Ну, а раніше це була норма. Йде королева, коли вона ручкається, чоловіки там дуже так мають теж якусь, ну, відповідну уклін, а жінки...
Змінюються традиції, це означає? Чи це означає, що його не поважають?
Ні, це не традиція і не неповага. Це просто він, розумієте, суть проблем, які, якщо які є щодо королеви, були в тому, що вона зберігла закриту монархію.
Угу.
Якщо би так себе поводили принци, дружини принців в Швеції, в Данії, в Іспанії, ну, всі знають, що вони живуть як звичайна сім'я, де може бути зради, може бути це, може бути це, може бути це. Оскільки британська монархія залишилася при Єлизаветі досить закритою, то все, що звідти вилазило, <gasps> ой, я ж дуже багато про це писав ще в 90-ті роки, я цим якби цікавився і займався.
Це шкандаль завжди був.
І коротше, все це було дуже ну, мені це подобалось. Там, я пам'ятаю, Сара Фергюсон, це дружина Ендрю, принца. Вона перша йому наставила рога. І це був такий скандал в Британії, такий, що ну все. Чарльза, до речі, я з ним сидів за одним столом. У мене серед тих, кого я знав, ну, вони мене не пам'ятають, напевно, але це Чарльз і Анна.
Як це було, розкажіть, це ж так цікаво.
Ну, з Анною я в 90-му році були Дні Британії в Києві. Київ був Радянським Союзом, і, значить, вирішили, що в Києві будуть проводитись якісь заходи, спрямовані на якби, поширення інформації про Велику Британію. Тоді вперше Радянський Союз кордон перетнула BBC.
Оскільки я вже з ними співпрацював, то мене запросили працювати тут, в Києві. А вона обходила виставку, ми на виставці там на ВДНХ були, там наш офіс був, ми там робили радіопрограми, і вона прийшла. Я ще здивувався, тому що я отак прийшов, а всі решта прийшли в білі сорочки, да, таке.
Класичному так вбранні.
Ну, тому що у них дійсно ці традиції, і я кажу, а що ви так повипендрювались?
Дрес-код.
От, а я кажу, ну прийде королева. Я кажу, а так могли б мені сказати? Я кажу, ні, ти ж іноземець, тобі можна як завгодно, хоч в трусах приходь. Не королева, а принцеса Анна.
Угу.
От. А потім десь вже не в 90-ті роки принц приїхав в Київ, і я днями про це згадав, якраз тут з колегами розмовляв, і він там з кимось вирішив зустрітися, чомусь я потрапив в число цих людей. Тоді роблять інструкцію, те, що я кажу, от кніксити, всі ці.
Угу.
Тобто перед тим, як він з'являється, приходить його там церемоніймейстер і каже, от ви так не робіть, першу руку не тягніть, там, перше не говоріть, чекайте, коли вас Ну, коротше, там ціла така є процедура. От. І він запізнився. Я тоді ще жартував, казав, що точність, вежливость королей. Ну він же ще не король, він тільки принц, так що він може запізнитись. А запізнився він тому, що він до Булгакова пішов. Він абсолютний любитель Булгакова. І коли почалася, да, до музею на узвіз в Києві, і коли почалася тут дискусія, що Булгаков поганий письменник, мене хтось питає, я кажу, ну, може, у мене поганий смак.
До музею мається на увазі у столиці.
Тому що мені завжди дуже подобався Булгаков. Я завжди кажу, але я думаю, може, у мене поганий смак, але потім, коли я дізнався, що і Чарльз дуже любить Булгакова, значить, у нас удвох поганий смак.
А от у короля <laughs> так вже.
У мене і у короля Британії, у нас удвох поганий, у решти непоганий. Так що, взагалі, сама королева – це відчайдушно велика постать. Ми собі навіть не уявляємо. Більш того, ми не уявляємо собі її роль. Ми постійно думаємо, оці фраза «царство то не править». Ви знаєте, що вона досі має, вона ніколи не користилась цим правом, а вона може досі не подати прем'єра.
Це правда, що я королева, ну зараз вже король, буде балансом між парламентом та урядом, по суті, в країні?
Ні. Там у нього дуже чітко все прописано, але вона могла би просто не... От Ліз Трасс приїздить, я проти, я не хочу, щоб Ліз Трасс була прем'єром. Ну, вона безперечно пояснення, вона не буде... Але у неї є повноваження. Просто оце зменшення повноважень – це добровільне.
Угу.
Королі самі себе обмежували, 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 обмежували. І от вона просто сама це ніколи не робила. От у неї було 15 прем'єрів, вона всім завжди погоджувалась. Більш того, вона обережна, вона розуміє, що є республіканці, там, які не люблять монархію і так далі. І є дискусія велика, чому ми маємо витрачати на її утримання. Потім хтось починає згадувати, що ми то витрачаємо на її утримання, але вона стільки реклами приносить кожен рік, таку кількість мільярдів, бо люди купують шарфіки з зображенням, чашечки. Це величезна кількість бізнесів задіяна.
Угу.
І ми отримуємо більше, ніж ми витрачаємо на утримання королевської сім'ї. Коротше, там багато дискусій. Але коли ти просто починаєш розуміти, з ким, кого вона бачила, да, від Сталіна до Бітлз, від космонавтів, який перший потрапив в космос Гагаріна, до Ніла Армстронга, який перший став на місяць ногою.
Угу.
Вона всіх... І друге дуже важливо, вона, знаєте, скільки вихідних у королеви було?
Скільки?
Один на рік. Вона не працювала на Різдво 24 грудня.
Ну, я про це, до речі, не чула.
Один раз на рік вона не працювала.
А як це? В відпустку вона ж їздила?
Ну, вона от, але кожен ранок прем'єру червоний такий чемодан і королеві червоний чемодан.
Угу.
І там все, що відбувається, включно з розвідкою. Найтаємніші всі, вона, мабуть, знає всіх шпигунів. І, коротше, це кількість знань величезна. І вона весь день працює з цими документами. У неї є свої радники, є свої, як би може, наближені. Оце тайна рада там якась, це все це. І вона працює, працює, працює. Це унікальна взагалі людина. І дві людини в Британії знають все абсолютно. Це прем'єр-міністр і такий самий чемодан везеться кожен ранок її величності, і вона кожен день ранок переглядає, дзвонить, з'єднує. Я скажу, у мене є персональна горе, ну не горе, а така. Я років 12 хотів написати їй листа. Вона відповідає всім. Ну не вона, а у неї є штат людей, які, тобто будь-хто, якщо
Клас. А що ви хотіли написати?
О, дуже просто.
Це не секрет?
Ні, не секрет. У мене була ідея, я хотів якось подякувати Британії, тому що перша моя робота на BBC, вона якось пов'язана з Британією. І як журналіст, я не був журналістом, я не закінчив журналістський факультет.
Угу.
Але потім мені стало цікаво, я цим зайнявся. І я навіть там просив друзів, давайте я це хочу написати. Чому? Тому що я хотів подякувати. Думаю, треба подякувати Тетчер.
Угу.
Бо за нею я почав працювати, коли вона була прем'єром. Але потім я працював наступник Тетчер, наступник наступника Тетчер. Коротше, оце все я думаю, а кому ж написати листа з подякою? Ну, тоді варіант написати єдино. Кому? Це королеві.
От. І вона дійсно молодець, вона довго не помирала. Вона чекала на мого листа. Вона постійно чекала. Ну, я не можу, ну скільки я маю чекати? Коротше, у мене був такий шок.
Вона прожила цікаве життя, я впевнена.
Ну, вона дуже тяжке, тому що це тільки у невігласів виникає в головах така думка, що це така розвага. А якщо ти не хочеш летіти, а у тебе заплановано в Африку, це ж не сів на таксі, проїхав 100 метрів і вийшов.
Угу. А під прицілом камер завжди бути.
Постійно одяг, люди.
Не можна помилитися ніколи.
Ну і головне питання – це, безперечно, її мужність і сила. Всі згадують, не знають, знають про це в Україні, не знають. У неї в її спальню заліз колись злочинець. І сів, і я думаю, що я би помер би там від страху, якби до мою спальню хтось заліз і сів би. Вона абсолютно нічого не змінилася, пішла з ним розмовляти. Розмовляла хвилин 15. Поки він відволікся, що вона натиснула кнопочку, щоб охорона прийшла.
Угу.
Вона попросила його нічого з ним такого поганого не робити. Там же потім, безперечно, якісь речі пов'язані там з прокуратурою, мабуть.
Я думала, що пролізти у спальню до королеви неможливо.
Це унікальний випадок. Да, оце в Букінгемському палаці заліз просто на там третій поверх якимось чином і сів, і сидить, значить, на ліжку прямо і розмовляє з королевою.
Якийсь маніяк був.
Да, якийсь з королевою розмовляє, але вона завжди все, ніколи, чекайте, є там, ніколи не вибачатись, ніколи не просити. Це таке одне з гасел. От. Ну і я, безперечно, переживав, одягнув такий чернильний чи пурпур, ну такий колір. Знайшов у себе, я в Києві якраз був, коли вона померла, і пішов в посольство, поклав квіти.
І ці квіти ми бачили в нашому сюжеті. Отак.
Да, ну я <laughs> пізнав, я їх покупував позавчора.
Пан Микола розповів, що це його букет.
Да.
І в мене є ще одне запитання, яке стосується зміни королеви на короля в Великій Британії. А дивіться, це ж вплине не лише на Велику Британію, адже відповідна зміна призводить до певної трансформації в 14 країнах світу, де змінюється глава уряду, здається, глава держави.
Голова держави. Голова уряду у них є один держава. Да, голова держави у них королева, тепер король. Автоматично.
Це політично якось впливає?
Я не думаю, практично ніяк. Практично ніяк. Я був знайомий колись з генерал-губернатором Канади, і це от якраз представник королеви.
Угу.
Генерал-губернатор, це він нічого не вирішує, церемоніально, виключно і так далі. От. Я думаю, що просто Чарльз піде ще далі по відкриттю монархії.
Унормуванню монархії до рівня звичайних людей. Він це розуміє, я думаю, він дуже розумна людина, судячи з того, що я читав, і коли ми там в 90-му році я його слухав просто за столом, п'ючи чай якийсь. То я думаю, що він буде потрохи відкривати, він буде дуже обережний, але він, як це кажуть наші друзі росіяни, своєнравний. Тобто там сюрпризи можуть виникнути. І це точно не буде як Єлизавета II, це буде абсолютно інше. Він не буде такий обережний, як вона, він не буде... Вона же ніколи... Формула дуже проста в Англії. Палац вважає. Там ніколи не вимовляють слово Єлизавета. Палац. Якась абстракція така. Палац сказав, палац прокоментував, палац там щось, щось, щось.
Угу.
Там тільки є палац. От. Я думаю, що він навчився багато. Ну, слухайте, він дуже багато років чекав. Ну, я думаю, що він не чекав, він би хотів, щоб його мама жила і далі. Але я думаю, що будуть зміни. Які, я не знаю, але будуть зміни напевно. Тому що він дійсно більш відкрита людина. У нього, він же не молодий, йому скільки там, 73-74 роки.
Угу.
Він одружений на своїй коханій жінці, яку він любив ще до Діани. До Діани він її сильно. От. І я думаю, що щось ми побачимо. Я не виключаю, що він в Київ приїде. Я абсолютно не виключаю. Він якраз така людина, що може під час війни приїхати. Ну він же перший з коронованих осіб сказав, так Путін такий, як Гітлер. Ще в 14-му, тоді. І це, мені здається, теж ознака. Не тільки Ліз Трасс приїде, вона теж приїде обов'язково, але це буде бомба під сракою Путіна. Срака – це не матюк, правда? Можна говорити?
Ні.
Ну, слава, а то я.
Це, мабуть, літературне слово.
Це літературне слово.
Ви у Леся Подерв'янського запитаєте.
Він знає всю літературу, він на матюків тільки не знає.
<laughs> Так, наступне запитання. Росія програла війну з Чечнею. Як вона справиться з Україною?
Ну, програє, я сподіваюся, треба простукати по дереву. Ні, ну я думаю, що питання не в тому, що програє чи виграє, питання в тому, як виглядає перемога. Росія має бути знищена. Ідеальний варіант – іноземні війська в столиці Росії Москві. Я сподіваюся, що це будуть спільні українсько-американські війська. І парад на Червоній площі. Тому що якщо там залишиться от такий зародок, то За 5 років, за 10, за 50, за 100. Це знову повториться.
Все може повторитися.
Я ж кажу, це такий абсурд. 90-ті роки. Це просто під парканні країна. Нічого не мала. Просто дайте грошей, дайте їжу, дайте ножки Буша, дайте одноразові шприці, дайте, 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 дайте. Дзвонили, я це сам читав, Путін, Єльцин дзвонить Клінтону і просить, щоб Клінтон попросив у короля Саудівської Аравії пару-тройку мільярдів, бо ну, там Західна Сибір помре. І як тільки ціни на нафту піднялися, все. Бога за бороду схопили. Тому треба щось таке придумати. Ну, а Чечня... Буде громадянська війна в Чечні якийсь час, я думаю, тому що всі проти Кадирова половина Чечні. Тому що він вбив їх родичів. А по чеченським законам, якщо ти вбив мого родича, я вб'ю твого родича. Тобто варіантів таке, щоб воно було без війни, я не буду навіть уявляти собі це. Це неможливо. А далі піде, буде ланцюгова реакція. Коротше, при тому, що у них нема війни, при тому, що у них нема розбомблених будинків, міст, містечок, сіл, перспектива України набагато краще. Попри наші жертви, попри це все. Я якраз, от знаєте, де краще провести наступні 10 років? Безперечно, з двох країн, в Росії чи в Україні. При тому, що там все нормально. Я би сказав, що безперечно в Україні.
А коли от у нас хвилинка залишається, криси тікатимуть з корабля, як ви думаєте?
Ще не скоро. Це не скоро.
Ну, зараз вже я бачу, там дітки олігархів, ну вони і раніше, правда, зимували за кордоном, але зараз вже повтікали.
Ні-ні, це буде треба. Десь воно станеться, якщо це буде руйнування фронтів продовжиться, то воно може статися зненацька дуже швидко і обвал. Це обвал. Те, що пан Іван казав, каскадне зрушення на фронті. Поки його нема, але, судячи з усього, воно може статися в будь-яку мить. І я абсолютно переконаний, що не тільки тверезо думаючи, а навіть тупо думаючи росіяни в тій верхівці поруч з Путіним вже це розуміють. І треба рятуватися. Іншого варіанту просто нема.
І в цю мить ми відкоркуємо шампанське, і нехай ця мить буде незабаром.
Я за.
Помрію трошки.
Я за.
Дякуємо дуже Миколі Вересню.
Да, дякую, дякую всім глядачам, дякую, Анжеліка. І прощаємось, да.
Побачимось ми вже за тиждень в цій компанії, але протягом тижня ще вам понабридаємо протягом наступного тижня. А за декілька миттєвостей Ірина Коваль з новинами. Зустрічайте.